Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні я вам розкажу про електросекатор від компанії Felco вісімсот двадцять. Електросекатор від Felco під номером вісімсот двадцять це є один з найбільших електросекаторів для найбільшого діаметру обрізки. В загальному електросекатори – це є новий щабель в роботі обрізчиками в промислових садах. Це є досить складний, досить дорогий інструмент, але своєю ефективністю він покриває свою ціну. Як ми вже неодноразово пересвідчувались в промислових садах серед наших клієнтів, ефективність роботи обрізчика з електросекатором приблизно в п'ять-десять разів вища, ніж в роботі з ручним простим інструментом, тобто секатором, сучкорізом, з пилою. В даному випадку цей секатор вісімсот двадцятий, він заміняє повністю в роботі обрізчика всі необхідні інструменти, які застосовуються ним в обрізці. Тобто він дозволяє обрізати гілки діаметром до сорока п'яти міліметрів, тобто він повністю собі покриває і роботу сучкоріза, і роботу секатора. Найважливіше, що дає обрізчику електросекатор, це комфорт і швидкість в роботі. Просто натискаючи курок електросекатора, виконується обрізка, при цьому обрізчику не потрібно взагалі виконувати ніяких там силових дій. Відповідно, рука не втомлюється і обрізчик нормально працює протягом восьми-десяти годин. вісімсот двадцятий секатор – це є найбільший секатор в лінійці секаторів Felco. В них ще є вісімсот перший з діаметром обрізки до тридцяти п'яти міліметрів, вісімсот одинадцятий з діаметром обрізки до сорока міліметрів і оцей вісімсот двадцятий з діаметром обрізки до сорока п'яти міліметрів. При цьому всьому це є самий потужний секатор. Діаметр обрізки, як відомо, це не, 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 не основна характеристика, де, по суті, діаметр розкриття секатора, а найважливіше це те зусилля, яке він може прикласти на лезі і яку гілку, якої твердості він може обрізати. Це є один з найпотужніших інструментів, які на сьогоднішній момент є у світі. Чим комплектується, як комплектується і що входить в комплектацію електросекатора? Саме в даному випадку це є конкретно сама голова, тобто вісімсот двадцята голова. І, як відомо, система від Felco, вона є модульна, тобто ми можемо придбати в комплект, наприклад, рюкзак, батарею, а голову до цього рюкзака підключити або одну, або другу, або третю, в залежності від того, які роботи, які функції ми виконуємо. Тобто голова – це є певним чином комплектний елемент до, до іншого. Тобто ми маємо в комплекті голову, маємо рюкзак, в якому знаходиться Блок управління електросекатором, а також є кишенька під батарею, під одну чи дві батареї. При потребі можна розмістити або одну, або дві батареї в цьому рюкзаку. До блоку управління є блок управління, власне, блок включення-виключення самого секатора і виведений окремо кабель для підключення електросекатора. Також в комплекті йде батарея, літій-іонна батарея, кобура, додатковий ремінь до кобури, алмазне точило, алмазне точило, яке можна проводити заточку і правку секатора, спрей для очистки секатора і спеціальне мастило, яке знаходиться в тубусі, яким можна нормально змащувати власне центральний вузол секатора. вісімсот двадцятий секатор комплектується батареєю під номером сто дев'яносто п'ять. Ця батарея розрахована для роботи протягом шести-восьми годин неперервної роботи протягом робочого дня. Як бачимо, на батареї є індикатор, який при натисканні кнопки якого показує рівень заряду батареї. Також, що важливо зазначити, на батареї вказаний тут ку ар-код і індивідуальний номер самої батареї. Тобто кожна батарея вона має індивідуальну реєстрацію, і сама батарея веде статистику роботи, своєї індивідуальної роботи. Тобто при потребі можна в сервісі перевірити, який в неї ресурс залишається, яким чином використовуються ячейки її і чи немає певних дефектів всередині батареї. Так само голова електросекатора має індивідуальний номер. Цей номер є так само зареєстрований, як і батарея, він реєструється в базі Felco, і це, по суті, як серійний номер, індивідуальний серійний номер, як ВІН-код на автомобілі. І ще один елемент, який має так само індивідуальний номер, який окремо так само реєструється, це блок управління. Якщо детальніше розглянути, яким чином побудований сам електросекатор, то ми бачимо, що є корпус, корпус виготовлений з кованого алюмінію, і на цей елемент, власне, так само як на всі деталі з кованого алюмінію, Felco дає пожиттєву гарантію. Тобто, насправді, на цей елемент Felco дійсно має пожиттєву гарантію. Ми вже стикалися з тим, коли Felco без проблем міняло цей елемент, при тому, що він був пошкоджений, власне, користувачем. З вини користувача, але Felco без проблем це замінило. Всередині знаходиться двигун, а також редукторний механізм і механізм шагової передачі цього зусилля. Тобто з, з центру, з центру корпусу виходить досить масивний штифт, який штовхає його під час обрізки. Лезо і контрлезо виготовлено в цього секатора з високовуглецевої сталі, яке загартовано за фірмовою технологією Felco. Як бачимо, саме лезо має ступінчасту, такий ступінчастий спуск. Це дозволяє бути йому і міцнішим з одного боку, і з другого боку досить ефективно різати.
Центральний вузол в секатора має мікрометричну гайку, яка дозволяє, так само як і усі інші професійні секатори від Felco, досить зручно, швидко і комфортно підстроювати. Але ще, що важливо, в центральному гвинті є клапан, через який з допомогою цієї масльонки ми можемо проводити профілактичне змащування, тобто це необхідно під час постійної роботи хоча б раз в тиждень виконувати. Робиться це наступним чином. Оцим носиком, носиком е, тиснемо всередину клапана і накачуємо центральний гвинт змазкою. Секатор обладнаний курком з магнітним управлінням. Е, цей курок дозволяє плавно регулювати закривання і відкривання секатора. Ми це покажемо в роботі трошечки пізніше. Алюмінієвий корпус секатора покритий зверху пластиковими накладками, які виконані в такому soft-touch стилі, так? Тобто вони є шершаві, приємні на дотик. В цього секатора корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву, і це є дуже важливо саме тим, що за рахунок цього алюміній дозволяє добре і ефективно виводити тепло, температуру назовні і охолоджувати секатор. Тобто проблема є в інших секаторів, в інших виробників, в них є пластикові корпуси, і під час інтенсивної роботи обрізчика, а обрізчик працює дуже швидко, секатор всередині нагрівається, нагрівається електричний двигун, нагріваються елементи, які всередині працюють, і змазка стає рідшою, нормально не змащує сам, сам секатор всередині, і секатор швидше зношується. В даному випадку алюмінієвий корпус дуже ефективно відводить тепло зсередини, і це дозволяє секатору набагато надійніше, довше працювати. Варто зазначити, що на усі елементи на батарею блоку управління секатора Felco дає гарантію два роки. На саму голову, тобто на вісімсот двадцяту голову Felco дає гарантію рік. І, що важливо відмітити, сервісний інтервал, міжсервісний інтервал – це двісті тисяч зрізів. Felcotronic записує кількість зрізів, з яким зусиллям воно було зроблено, чи клин, був заклинений, заклинений секатор, тобто, наприклад, попав він на металевий дріт, чи не заклинював, наскільки довго, наскільки інтенсивно, якого діаметру гілки він обрізав, це він все записує. Відповідно, приблизно з інтервалом двісті тисяч зрізів або раз в рік необхідно проходити сервісне обслуговування, тобто надсилати на сервіс, проводити його профілактику, чистку, заміну там певних недорогих елементів, і відповідно секатор служить наступний міжсервісний інтервал. Тобто це є інструмент, який ви купляєте на багато років, яким ви користуєтесь багато років. І ну, обслуговування, міжсервісні інтервали, тобто обслуговування цього секатора потрібно проводити, по суті, так само, як і автомобіля. Необхідний техогляд. Зараз давайте подивимося, яким чином його можна запустити, підключити і запустити.
Перш за все, батарея. Перевіряємо, чи батарея є активована. Натискаємо на кнопку і дивимося, чи показує індикатор рівень заряду. Якщо індикатор взагалі жодним чином не реагує, не лякайтесь, це є нормально. Батарея, значить, знаходиться в стані спокою. Виробником на програмному рівні закладено те, що після певного періоду без експлуатації, тобто там двох чи трьох тижнів, батарея переходить в сплячий режим. Тобто в такому режимі вона набагато безпечніша для транспортування. Ось, тобто ячейки є, літій-іонні ячейки є роз'єднані, вони не активні і не струм не подається на, і напруга не подається на роз'єм. Для того, щоб активувати батарею, необхідно просто підключити її до блоку зарядки. В комплекті до Фелкотроніка йде ще зарядний пристрій, якраз для того, щоб проводити зарядку батареї. Все, що необхідно, з'єднати зарядний пристрій з батареєю і під'єднати її до розетки. Це активує саму батарею. Далі ми перевіряємо рівень заряду батареї. Якщо заряд повний, можна використовувати її одразу. Якщо заряд не повний, чекаємо, поки вона зарядиться. Зарядка батареї відбувається досить швидко, тобто одна-півтори години і батарея буде заряджена. Яким чином встановлюється батарея на місце? В даного рюкзака є ячейка для двох батарей, і у блоку управління є два роз'єми з одного і з другого боку, роз'єми під підключення батареї. Тобто можна підключити дві батареї одночасно. Відповідно, ресурс роботи, тривалість роботи цього секатора збільшиться в два або навіть більше разів, якщо ми візьмемо ще більш потужні батареї. Кишеньки, які тримають самі батареї, вони є зйомні, тобто їх можна відклеїти, поставити всередину батарею і прикріпити ячейку в зручне нам положення. Точно так само з другого боку може поставитися друга батарея. І під'єднуємо батарею в роз'єм блоку управління. Далі необхідно під'єднати кабель з роз'ємом до самого Фелкотроніка. Закручуємо гайку на кабелі. Ось. І на блоці управління є з нижнього боку кнопка включення цього секатора. Натискаємо кнопку на ON, чуємо характерний сигнал. Ось, секатор є активним. На верхній стороні блочка того управління ми маємо табло, яке в певних режимах, в різних режимах показує індикацію, індикацію певних параметрів роботи секатора або батареї. В першому, на першому табло ми бачимо, що під'єднана друга батарея, тобто не перша батарея пуста, а друга під'єднана, і рівень заряду батареї. Тобто обрізчик оцей елемент тримає в себе на поясі і постійно може бачити і контролювати свою роботу і роботу електросекатора. Збоку знаходиться кнопка джойстик, яким можна переміщатися по меню всередині блоку управління. Переключаючи цю кнопку, ми можемо дивитися на певні параметри. Чи включена, чи виключена функція блокування по, по подвійному натисканню. Тобто, якщо ми працюємо з секатором і нам його потрібно закрити, є два можливі, дві, ну, дві можливі е, дії. Або натиснути закрити секатор і вимкнути його, тоді він залишається закритим, неактивним. Е, Або, якщо він включений, і ми працюємо в саду, обрізаємо, можна виконати швидке подвійне натискання і утримання курка, при цьому секатор заблокується. Ось, він є виключений. Для того, щоб активувати його, потрібно просто натиснути на курок. Тобто для короткої перерви в роботі це є зручна функція. Ми бачимо, що ця функція зараз включена. Далі ми бачимо в меню настройку половинного закривання секатора. Тобто в даному випадку секатор розкритий є повністю на всю свою ширину, тобто для обрізки гілок сорок п'ять міліметрів. Якщо ми виконуємо швидке натискання двічі курка, секатор перейде в так зване половинне закриття. Для чого це потрібно? Якщо ми обрізаємо більшою мірою маленькі гілки діаметром там десять-п'ятнадцять міліметрів, немає потреби виконувати постійно весь рух лезом, тобто відкривати, закривати лезо на всю його ширину. Це, по-перше, зайва робота секатора, по-друге, це економія часу. Відповідно, ми можемо виставити положення закриття в цьому половинному положенні, так званому, для того, щоб обрізати маленькі гілки. І секатор працює набагато швидше, тобто ми йдемо і обрізаємо маленькі гілки. Якщо нам потрібно обрізати при цьому якийсь великий сучок, ми натискаємо двічі, швидко натискаємо крок, він розкриється на повністю, ми обріжемо велику гілку і далі перейдемо знов в режим обрізки маленьких гілочок. Зараз ми покажемо це на прикладі. Ось ми маємо дві гілки. Обрізчик іде, обрізає маленькі гілки. Переважно такі гілки є обрізкою в саду. Якщо йому потрібно обрізати ширшу гілку, він виконує подвійне натискання, обрізає грубу гілку, подвійне натискання і далі знов працює з маленькою гілкою. В меню є можливість встановити рівень розкриття оцього половинного положення. Тобто є п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, сімдесят відсотків. І відключити взагалі це половинне положення. п'ятдесят відсотків це ось в такому положенні, шістдесят відсотків це трошки більше, сімдесят відсотків це ще трошки більше. Тобто сімдесят відсотків розкриття. Якщо потрібно розкрити на повну, два рази натиснули, він розкрився на повну. Встановимо п'ятдесят відсотків. Е, наступний пункт меню е, секатор показує е, ікс ікс ель напис, тобто в даному випадку нуль ікс ікс ель. Е, тобто це є скільки разів секатор клинив, тобто скільки разів він впирався в якусь таку гілку, в сучок або в металеве щось, що він не зміг закритися. Це важливо для того, щоб контролювати роботу, перш за все, обрізчика, не, не для самого обрізчика, тому що обрізчик знає, коли він заклинив, а для того, щоб контролювати роботу своїх ж працівників, яким ви даєте цей інструмент в роботу. Тобто, якщо ми бачимо, що секатор часто клинить, це може свідчити про декілька речей. Тобто, або обрізчик працює неправильно, або лезо секатора є дуже тупе, і, відповідно, його потрібно підгострити, тобто воно просто нормально не може різати, або є якісь інші проблеми з самим секатором. Тобто цей параметр є важливим, його вивели не просто так. В нормальній роботі буває клини, бувають дуже грубі гілки, бувають якісь сучки, на яких секатор заклинить. Нічого страшного не відбувається при цьому, тобто секатор зупиняється, він не буде сам себе ламати, його просто потрібно акуратно розклинити, витягнути і продовжити роботу. Якщо ж таке відбувається дуже часто, це означає, що або ви, або щось з секатором не так, або обрізчик працює неправильно. Перейдемо до наступних параметрів. Параметр S M і L. Це обрізка маленьких, середніх і великих гілок. Тобто секатор реєструє, з яким зусиллям він проводив обрізку. Відповідно, в даному випадку він показує вісімдесят дев'ять відсотків ми обрізали маленькі гілки і одинадцять відсотків ми обрізали грубі гілки. Ну, я цим секатором різав трошечки раніше, відповідно, обрізав грубі гілки. Він знає, що ну, для нього це є середня гілка насправді, тобто це гілка десь діаметром тридцять п'ять міліметрів, він реєструє її як середню гілку, тобто з середнім зусиллям. Великий гілок він ще не обрізав. Наступний параметр – це є кількість зрізів, виконаних цим секатором. Він зараз показує чотириста сорок зрізів, тобто він, це є тестовий зразок, він вже чотириста сорок зрізів зрізав. І загальна тривалість роботи секатора дві години двадцять одна хвилина. Це загальні характеристики, які доступні через меню ось цього блоку управління, ті, які потрібні для роботи секатором. Е, якщо ж секатор попадає до нас на сервіс, ми його підключаємо до комп'ютера і ми можемо считати більш детальну інформацію взагалі про роботу його, про ресурс його, про те, скільки разів, як він обслуговувався, в тому числі, де він обслуговувався. Якщо це, якщо ви купуєте, наприклад, беушний секатор такий, на нього в тому числі може зберігатися гарантія, часто вона зберігається ця міжсервісна гарантія, міжсервісний інтервал. Якщо секатори приїжджають десь за кордону і купуються в якихось дилерів за кордоном, Якщо секатор проходить офіційне сервісне обслуговування, незалежно де в світі він обслуговується, вся інформація про обслуговування цього секатора, про те, що в ньому мінялося, як мінялося, ким мінялося, скільки він працював, скільки він різав, клинив, не клинив, це все зберігається в базі Felco, тобто ця інформація є повністю доступна для сервісного центру, тобто для нас. Ну і відповідно при потребі вона є доступна, може бути роздрукована для користувача. Така детальна інформація про секатор, вона дозволяє оптимізувати роботу з одного боку самого секатора, тобто контролювати роботу цього секатора. Тобто, коли секатор попадає в сервіс, ми бачимо, який ресурс в нього, скільки він відпрацював, що в ньому мінялося чи не мінялося. Відповідно, можемо прогнозувати його подальшу роботу, його подальший ресурс. З іншого боку, це, така статистика, вона дозволяє самій компанії Felco, вона збирається в центральній базі Felco, вона дозволяє безперервно покращувати роботу секаторів. Якщо Felco бачить, що певний елемент дуже часто ламається, наприклад, Felco цей елемент міняє. Ну, в даному випадку ця модель вже стоїть на ринку порядка восьми років, і все, що можна було покращити і доробити, в ній Felco вже виконало. Тобто це є певним чином оптимізована для роботи і перевірена часом модель. Зараз ми вийдемо в поле і покажемо, яким чином може працювати цей секатор в реальності в саду, там, чи в полі, чи на деревах. Придбати електросекатор Felco вісімсот двадцять, а також усі необхідні змінні деталі, провести сервісне обслуговування його ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.